Попри війну, яка й досі триває в Україні, розпочато процес обрання нового директора Національного антикорупційного бюро України, спеціалізованого антикорупційного правоохоронного органу країни, якому важко знайти рівних за якістю та ефективністю. Досі у багатьох виникає питання, чому ці зусилля є такими надзвичайно важливими не лише в звичайних умовах, а особливо під час війни. За яких умов відбувається відбір на посаду директора найголовнішого органу України? Сьогодні нам про це розкаже Сергій Горбатюк.
Сергій Горбатюк, екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури, займався розслідуваннями низки злочинів, скоєних під час Майдану. Наразі військовослужбовець.
Доброго дня, Сергію. Скажіть, будь ласка, як ви наважились піти на посаду директора НАБУ?
Спробувати піти, тому що конкурс не завершений. Я НАБУ є органом досудового розслідування, і я в своїй професійній діяльності займався дев'ятнадцять років досудовим розслідуванням. Я був слідчим прокуратури дев'ятнадцять років, потім ще п'ять років був керівником органу досудового розслідування. Тобто робота НАБУ – це якраз та сфера діяльності, де я маю і досвід, і фах, і вміння, і розуміння, і знаю, як е, досягати результату. Це перша частина. Друга частина – те, що НАБУ має е, набагато більше повноважень, е, гарантії законодавства, захист від незаконного звільнення е, і фінансування в тому числі, тобто що дозволяє е, отримувати е, набагато більший результат і не бути залежним від влади. Саме це намагався робити, коли був начальником управління спецрозслідувань в Генеральній прокуратурі, організовуючи розслідування злочинів, вчинених під час Майдану. Тобто не просто розслідування, а зміна тієї правоохоронної системи, яка за часів України розвивалася, скажімо, по низхідній, а вже за часів Януковича вона дійшла до того, що правоохоронці вчиняли злочини. Відповідно, було бажання і встановити злочинців, і е, досягти змін в правоохоронній системі, щоб вона дійсно не захищала якусь злочинну владу. Була така мета, а щоб вона була захистом для людей, для громадян країни.
Нагадаю, через низку невдалих спроб знайти дієві рішення для боротьби з корупцією в Україні нарешті сформувалася структура спеціалізованих антикорупційних органів. НАБУ як спеціалізований слідчий орган, спеціалізована антикорупційна прокуратура як спеціалізований орган прокуратури.
Та Вищий антикорупційний суд як спеціалізований судовий орган. Разом ці три органи утворюють унікальну структуру, яка може бути дуже ефективною, але це станеться лише за умови, що там працюватимуть неупереджені, об'єктивні, обізнані та незалежні професіонали. Якщо хоча б одна з цих структур не може залучити таких людей, вся структура руйнується.
Згідно закону України статті сьомої зазначен порядок конкурсу відбору та призначення директора Національного бюро.
Там записано, що створюється для обрання е, директора НАБУ конкурсна комісія, яка складається з трьох представників, які вибирає Кабінет міністрів, з трьох представників України. Мають бути фахові, мають бути авторитетні, мають мати досвід боротьби з корупцією і так далі. Тобто кращі з кращих люди. Це перша частина. Друга – це представники міжнародних організацій, які також мають досвід боротьби з корупцією чи там роботи правоохоронних органів, які теж затверджуються Кабінетом міністрів, але їм подають їх кандидати міжнародні організації. Ця комісія організовує проведення конкурсу. Організовує в рамках визначених законодавством. Законодавством зазначено, що е, проводиться м, за результатами, там написано, проводиться тестування на знання законодавства, тестування так зване загальних здібностей, далі е, практичне завдання, е, співбесіда, вивчення якостей. За результатами оцих тестувань комісія відбирає е, учасників е, там, для остаточного визначення трьох осіб, які подає на затвердження Кабінету міністрів. І вже Кабінет міністрів з трьох осіб вибирає одного, якого призначає директором НАБУ, саме Кабінет міністрів. Донедавна, ще років два, може три назад, повноваження призначення були у президента. Наступного Конституційний суд вказав, що це не його повноваження. Відповідно, на сьогоднішній день внесені зміни і призначає остаточно Кабінет міністрів.
У якій формі відбувається тестування під час війни – онлайн чи офлайн? Та присутня чесність під час відбору?
По-перше, сама по собі інтерес, скажімо, держави до обрання директора НАБУ чи прокурорів, які наглядають за дотриманням розслідування законодавства під час розслідування НАБУ, так звана спеціалізована антикорупційна прокуратура, досить показує, що держава намагається все-таки вплинути на цей конкурс представників влади. Відома історія з призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, якого там місяців вісім не могли призначити. І тут виникла теж та ж сама ситуація, що е, комісія почала, мала починати діяти ще у березні, да, двадцять другого року. Звичайно, це була початок війни, звичайно, це відкладало, але в наступному, уже коли е, почали діяти, поверталися органи в Київ і, скажімо, вже не безпосередньо загрози окупації не було, то вже могли е, збиратися. Але ще якісь рішення не приймав Кабінет міністрів, і, відповідно, з березня до жовтня була пауза, і якась було, наче намагання, в всякому разі, там журналісти, деякі активісти казали про те, що є ознаки намагання, щоб не відбувся, максимально відтягнути конкурс. То це показує, що є завжди якесь намагання протиправно протидіяти об'єктивному проведенню конкурсу. Але все ж таки комісія зібралась, все ж таки у неї затвердили представників міжнародних організацій. Це представник Литви, представник Словенії, представник Сполучених Штатів Америки з великим досвідом і троє наших з української сторони представників. Хоча там, звичайно, є теж сумніви, тому що беруть участь адвокати, які обирають іншу сторону, але створили. Здавалося б, що законодавство прописано таким чином, що перевагу голосів, якщо є три на три, то мають саме представники міжнародні. Саме для цих цілей, для гарантій дотримання законності їх і обирали. І, в принципі, і в мене були такі сподівання, що це буде конкурс е- об'єктивний, неупереджений, і саме представники міжнародники це забезпечать. Але не так склалося, як гадалося. Чому? Тому що перше, що відразу впадає в очі, тобто комісія голосує за те, щоби за першими тестування на знання законодавства і загальних здібностей, щоб вони е, після цих тестувань далі пройшло лише двадцять осіб. Тестування на знання законодавства і тестування на загальних здібностей не мають жодного відношення до професійних як. Ну, дивіться, я зараз тоді, щоб було зрозуміло, зачитаю з е, закону, хто, е, якими функціями має володіти директор НАБУ. Ну, крім юридична освіта, стаж роботи, е, володіння державною мовою і далі. Вони повинні вибрати такого, що датний, здатний за своїми діловими та моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні службові обов'язки. Тобто це для них ціль. Але вони ставлять е, вимогу, яка ніде не передбачена в законодавстві, що з результатами перших двох тестувань тільки двадцять проходить далі, які за тестами, які не визначають ні професійний, ні моральний, ні е, е, фа, е, як його, досвід роботи на цих посадах. Звідки, ну, мені просто немає розуміння, як члени комісії <laughs> можуть за результатами тестування вибрати людей, які мають мати моральність високу, там, доброчесність, добропорядність. Тобто вони самі собі штучно звужують кількість е- учасників. Тобто ті, хто вміють клацати на кнопки, умовно кажучи, пройдуть далі. Частина буде відсіяна. Тобто це знову ж таки викликає якісь сумніви, що, напевно, чомусь комісії не потрібно максимальну кількість оцінити на моральні, фахові, ділові. Чому? Незрозуміло. Ну, можливо, для початку думаю, що вони щось знають, так, да? Можливо, вони по цих тестах дійсно визначать. Але коли стикає, починається, ви оприлюднили тести, я починаю вивчати ці тести, і я бачу в них купу помилок. <laughs> В тестах на знання законодавства, по яких вони хочуть відібрати кандидатів, я бачу купу помилок. Перше, є питання, ну це ж я вам тільки що сказав, що три роки назад були зміни, що вже Кабмін вибирає директора НАБУ, а є питання, де ще президент призначає директора НАБУ. Тобто комісія вибирає директора НАБУ і не знає законодавства, не знає, що вже три роки Кабмін вже вибирає. Це одне питання. Там про продовження строків слідства там неправильно, про права потерпілого. Два роки у нас вже не існує державної... Да де два роки? З вісімнадцятого року, чотири роки не існує державної пенітенціарної служби. Там е, є декілька питань, які вказують, що вона ще існує. Тобто про права обов'язки її немає, вона ліквідована. Тобто е, питання, знову ж таки, про те, хто продовжує строки слідства. Строки слідства на сьогоднішній день після трьох місяців продовжує слідчий суддя. Там питання е, такі про те, що відповіді у питаннях, про те, що їх продовжує прокурор області або генеральний прокурор. Цього вже немає з вісімнадцятого року. Знову ж це свідчить, і пенітенціарної служби нема з вісімнадцятого року. Це свідчить про те, що ці питання складалися ще до вісімнадцятого року. Це перша частина, тобто, що абсолютно необ'єктивна оцінка учасників, <laughs> тому що один відповість неправильно і отримає бал, тому що відповідь неправильна, а інший відповість правильно, йому буде мінус. <clears throat> А інша складова – це те, що, як виявляється, ці питання використовуються під час тестування в НАБУ. Саме такі питання. Тобто НАБУ, представники НАБУ, або ті, хто сто разів брав участь в конкурсах на детективів НАБУ, ну, на, на середню ланку, вони їх знають от і до, і вони е, просто клацають. Підтвердженням цьому є те, що, от уявіть, е, виявив, да, я безпосередньо під час е, до цього виявив вісім помилок, а ще після того ще там шість, і це я не все опрацював. Тобто маємо п'ятнадцять помилок. Перед тестуванням я пишу заяву, що комісія, не робіть тестування з такими питаннями, несіть зміни. І ніхто більше не подав скарги. Тобто у нас учасники вивчали питання, бачать, що воно не відповідає законодавству, і мовчать. Чому?
Два варіанти. Або вони не знають законодавства, що сумнівно, та, його не складно навіть по тестах вивчити, тому що тест який? Питання і чотири варіанти відповідей. А друге питання, що вони знають, на яку кнопку клацнути. Навіть якщо вона неправильно, все рівно буде зарахований бал. І я пишу про це комісії. Тобто, ну, спочатку для мене е, питання, що так всі помиляються. Так, війна, так хтось спішить. Бо вони собі ставили завдання і в інтерв'ю оголошують про те, що нам важливо якнайшвидше е, дати керівника. Я пишу їм скаргу якраз перед, перед першим тестуванням. І кажу, дивіться, ось можемо зразу розібрати е, питання. Навіть погодились члени комісії з першим, далі не дивилися. Потім кажу, давайте повідомляти міжнародних членів, давайте будемо переносити це засідання, бо це ж смішно. Не вказуйте, що нам робити, йдіть, здавайте. Я кажу, добре, йдем, йду, здаю. Під час тестування я в себе виявляю два питання, з яких відсутні правильні відповіді. Підзиваю, кажу, на що натискати? Бо тест так проводиться, що треба натиснути в будь-якому, відповісти на всі, е, скільки там, сто питань. Вони не можуть нічого підказати, що хочете, те робіть. Тобто, ну, фіксуйте, зафіксували. І... Але найгірше те, що ввечері після тесту... наступного дня, бо було два дні тестування, відбувається засідання комісії, і вони затверджують результати тестування. Маючи на руках мою скаргу з додатками, з неправильними відповідями, а, одна скарга, і після тестування я другу надав, що мені безпосередньо попалось. Вони затверджують результати тестування. Як таке може бути? Тобто ви соромитесь визнати про те, що є дійсно помилки. І це мені, тобто, вже додало, скажімо, сумніву, що тут відбувається якась, якийсь обман, якась маніпуляція. Так, вони після того надали три дні на подання е, скарг. Так, через три дні, чи, чи, чи не через, через, не через три дні, там, через тиждень, вони розглянули мою і ще там сім скарг. Але знову ж таки, це було проведено маніпулятивно. Перше, тобто я ставив питання не перераховувати собі. Я ставив питання, що дивіться, стільки є помилок. Ви визначили, знову ж, дискримінаційно про те, що в наступне коло проходить тільки двадцять осіб. Кожен бал має значення. Ви не повинні були цього робити, але ви це зробили. Якщо кожен бал має значення, то, відповідно, мають бути питання вивірені от і до. Мають бути перевірені відповіді кожного кандидата, чи дав він правильну відповідь на знання законодавства. Тому що у вас фінал пройде, <laughs> хто відповів там п'ять неправильно, та навіть хай одне неправильне питання. Тому, а, перше, повідомте, хто, пере... хто робив ці тести, бо підозра, що їх готували до цього, і, і вони з вісімнадцятого року гуляють ці тести. Повідомте, чи була якась експертний висновок, що ці тести є правильними, що відповіді, питання відповідають відповідям і законодавства.
Якщо не було, перераху, проведіть, доручіть комусь, щоб ці питання повністю проаналізували і дайте висновок, скільки питань є неправильних. Після того перерахуйте всім бали або проведіть по-новому е, тестування. Розглядають мою скаргу, зачитали пункти, причому не всі ще й пункти зачитали, і ставить на голосування. Е, чи будемо перераховувати бали Горбатюку? Голосуємо. Не будемо перераховувати бали Горбатюку. <laughs> При чим тут перераховувати? Я не просив про це. А про ці питання ні. Тобто там ще подало, ще шість учасників подало, і кожному з них, виявляється, виявили ще вдвох неправильні, тобто подали скарги з неправильні відповіді. І що їм роблять? Так, логіка в цих в заяві такого-то учасника є, ми йому додаємо два бали. Логіка в заяві такого-то є, ми додаємо йому один бал. За що? Ну, вони не озвучили, <laughs> за що вони додають. Тобто так можна взяти і просто на рівному місці додати два бали. Я ж кажу, знову ж таки, враховуючи, що ви створили такі правила абсолютно необ'єктивні, що проходить тільки двадцять, <clears throat> тільки двадцять осіб. І, відповідно, вони не відреагували на цю ситуацію. Далі е, йде, е, йде тест на загальні здібності. Тобто це так званий тест на інтелект. Вони називаються тест на загальні здібності. Е, у всьому світі вже прийшли до висновку американські вчені. Це, це якби відступ невеличкий, зробили дослідження, там десять років робили, привели до висновку, що тест на ай к'ю, на оці на загальні здібності, не має жодного відношення до ай к'ю. Він має відношення до вміння здавати тести. Ти відтренувався, ти здав. Тобто ви робите цей тест для того, щоб відібрати фахових, професійних, чесних. Незрозуміло. Але хорошо, ви визначились. Покажіть, як ви його організували, щоб було зрозуміло, що всі набирають бали однаково. Перша частина. Знову ж таки, ці тести гуляють по інтернету. Да, тобто для справедливості такі тести проводяться тоді, коли гарантовано людина до проведення тестування не бачила. Тільки тоді можна визначити справжній ай к'ю. Вони гуляють, є тренери, які кажуть про те, що ми вас навчимо, і ми вам е, щонайменше тридцять відсотків з того, що вам попадеться. Я перед, перед початком хотів написати скаргу, я хотів подивитися їхні документи, тобто регламент їхній, як вони е, регулюється їхня діяльність, на що вони посилають. У них є сторінка в Фейсбуці, Telegram, канал і Твіттер, тобто повідомлення. Пробігся по сторінці в Фейсбуці, по всіх этих самих, немає. В них відео має бути на сайті Кабінету міністрів, його там не знаходжу.
Регламенту я так і не знайшов. Відео, можна знайти відео, тобто якщо ви візьмете в YouTube, да, можна навіть собі взяти, от YouTube візьміть, проведення засідання конкурсної комісії, вам за дві тисячі п'ятнадцятий рік видасть. Конкурсної комісії на директора НАБУ. Відео зберігаються в, на сайті Кабінету міністрів в розділі «Відео». Коли ви зайдете на сайт Кабінету міністрів в розділ «Відео», ви не знайдете це відео. <laughs> Я, я не знаю, як знаходять, я, допустим, є посилання від журналістів на це відео. І я їм написав в скарзі ще тоді спочатку, що забезпечте відкритість цього конкурсу. І що все має бути на одній сторінці. Якщо Кабмін, Кабмін проводить, то воно все має бути. Всі оголошення, всі регламенти, всі правила, закони, результати. У вас цього немає. Після розгляду скарги вони не, ну, під відео вони нічого не відповіли, зато потім з'являється посилання, вкотре вам нагадуємо, що всі документи знаходяться за такою-то адресою на сайті Кабміну. Причому це вперше. Вони пишуть вкотре, тобто відверта брехня. Бо до цього ніде жодне посилання не давало на, на сайт Кабінету міністрів. Вони приймають правило, що до наступного етапу після знання законодавства проходить п'ятдесят кращих. п'ятдесят кращих. Тобто все, наче відрізали законодавство. Після конкурсу на загальні здібності проходить лише двадцять кращих. Але треба набрати шістсот десять балів. Але в наступне коло проходять двадцять кращих, якщо сплюсувати перший і другий конкурс. От я не, не розумію логіки. На, на, навіщо ви тоді від, від, відділяєте тих, е, хто першого... Якщо ви за двома конкурсами, то проведіть два конкурси, сплюсуйте, бо хтось може набрати сімдесят балів на законодавство, а сто сорок п'ять на, на це. І набере більше, ніж будь-хто інший. Ну, це знову ж таки, це знову ж таки спосіб відсіювання, максимального відсіювання. І, як, але якщо у вас логіка така, що ми за першим відсіяли, і за, а тепер ми за другим відсіємо, то вже відсіюйте лише тих, хто здав на загальні здібності. Ви вже ж від законодавства. Ні. Вони, вони відсіюють, е- сплюсуючи, плюсуючи те, що вже відрізано. І якийсь маразм, бо е, ну, я, я пройшов, і ще встановлюють е, мінімальну кількість балів, там вісімдесят для знання законодавства і сто десять для цього, для загальних здібностей. Теж логіки не бачу, тому що, знову ж, якщо ви сплюсовуєте, то, то, то плюсуєте все, що отримав кандидат, і отримуєте результат.
Конкурс проходить в готелі «Інтерконтиненталь», все вірно? Але це ж найдорожчий готель Києва.
Під час війни обирати для проведення конкурсу вищу фактично посаду очільника органу по боротьбі з корупцією, тобто один із самих дорожчих готелів там в Україні, він приватний, він не державний, і за будь-яких умов. Тобто, якщо ви навіть платите гроші за це, по тих розцінках, які там передбачені, то знову ж таки в воєнний час Тобто за будь-яких умов перебування там і проведення конкурсної комісії, воно є е, чи не етичним, чи є порушенням закону. Якщо за гроші, то знову ж це великі кошти, і ці кошти краще направити на допомогу армії чи допомогу біженцям, переселенцям і так далі. <laughs> Тому що організувати зал для проведень. Друга частина, якщо вам хтось надав в якості благодійної допомоги, то це ще гірше. Тобто у нас є на початку виборів директора антикорупційного НАБУ, є якась установа, організація, яка надає е- преференції, тобто без, без жодних на те підстав. Ну і так ще з точки зору, можливо, про це не загал багато не чув, у нас за матеріалами розслідування було, отримали дані, що в одного з загиблих під час Майдану, там саме на Великій Житомирській, був постріл здійснений з вікна Інтерконтиненталь готель. І цей злочин залишився нерозкритим, тому що такої допомоги з ідентифікації, хто там міг знаходитися в цьому, нам надано не було. Це теж такий певний момент, який особисто для мене е- здивував. Але проводити цей конкурс, ну, я ж кажу, одній з найдорожчих готелів України, це воєнний час, це неправда. А найгірше, ну, що не реагують на скарги, відповідно, не вносять зміни, не, е- не визнають помилки. Тобто тут свідчення того, що, свідчення того, що додаткові підозри в тому, що це нечесний, нечесний конкурс.
Дякую, Сергію, за ваш час. Ця інформація була дуже корисна, яка явно зацікавить наших глядачів.